Такого ще не було.
Водій Василь Хміль тестує спеціальний підйомник для крісла колісного, яким обладнаний новий шкільний автобус. Каже, раніше не працював з такою технікою, тож треба ще все ретельно вивчити.
Техпаспорт треба читати, там усе написано.
Три спеціальних шкільних автобуса, обладнаних підйомниками та місцями для пасажирів на кріслах колісних, 24 жовтня у Чернігові передали для Понорницької, Новобілоуської та Кіптівської громад. За словами начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, придбали їх за умов співфінансування.
Співфінансування визначається по формулі відповідно від спроможності громад. Воно десь 5%, десь 10%, десь 15%, але більшу частину закриває потреби саме державна субвенція. Останній транш субвенції, який надійшов, це 70 мільйонів, 69,8. Зараз тривають якраз процедури закупівлі. Всього з врахуванням попередніх виділених коштів в цьому році більше 100 мільйонів гривень Чернігівщина отримала державної субвенції саме на закупівлю шкільних автобусів.
Загалом наразі Чернігівщина потребує понад 40 нових шкільних автобусів. Найближчим часом очікують на придбання ще 22 одиниць, каже В'ячеслав Чаус. Голова Кіптівської громади Володимир Кучма розповідає, вони профінансували третю частину вартості автобуса, що становить близько мільйона гривень.
В громаді працюють три школи. Загальний маршрут по денний маршрут по підвозу учнів складає десь близько 500 кілометрів. Тобто, розумієте, це велика відстань. Ми надаємо освітні послуги і частині Носівської громади, свої віддалені всі села забезпечуємо. Через те транспорт повинен кожного дня бути в нас справним.
Начальниця відділу освіти Понорницької громади Олена Гончарова розповідає, у них це перший спеціалізований автобус.
В нашій громаді чотири навчальних заклади, два ліцеї і дві гімназії. До кожного навчального закладу є підвіз. Найдовший маршрут у нас це протяжністю 88 кілометрів. Автобуси часто ламаються, виходять з ладу, потрібно багато, ну, чинити їх, і тому ну, оновлювати автопарк для нас дуже актуально.
Як зазначив В'ячеслав Чаус, за потреби ці спецавтобуси громада зможе використовувати й для підвозу людей з інвалідністю до лікарні.
Це на сьогодні власність громади, і громада може його використовувати за потребою, в тому числі і на соціальні цілі.
Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.